У всіх мешканців України все кардинально помінялося. Я не можу сказати, що були якісь надзвичайні відчуття. Ну, в основному через нас все летить на Харків. Наразі я все одно вибрав прикордонну службу. Прикордонником став з двадцять другого року, з квітня десь місяця. Ну, мобілізований з дванадцятого березня, потрапив в лави прикордонників. Да. Строкову службу я не проходив, а мобілізували мене в Надвірній. Ну, це теж під Яремче. Ну, дуже просто на Західній Україні, куди я вивіз свою сім'ю, я пішов зареєструватися, де успішно попав в лави. З цим там проблем ніяких не було. Ну, до останнього я в це не вірив. Коли почалася війна, я дуже пізно прийшов з роботи. Ну і бачив своїми очима початок цієї війни. А ніхто такого, ну, не міг передбачити, не хотілося в це вірити до останнього. З Києва ми виїхали, ну, через тиждень десь після початку. Ну, дружина і двоє дітей маленьких. Хлопчик і дівчинка, дев'ять і шість. В пустоту їхали, там через батьків знайшли хату. Я працював в сфері зовнішньої реклами в місті Києві. Я вмію все. Від початку, коли ти спілкуєшся з клієнтом, береш замовлення, малюєш, щось пропонуєш, а потім втілюєш цю вивіску в життя. Коли було повномасштабне вторгнення, я додому прийшов вже коли по Києву летіли ракети, що, що ми, власне, і бачили з місця свого проживання. Ну, кардинально все змінилося, і не тільки в мене, я думаю, а у, у всіх мешканців України все кардинально помінялося. Багатьом приходиться зараз займатися тим, чим в житті він раніше, ну, і не думав, що буде займатися. Навесні двадцять другого року нас готували дуже мало, там було буквально три дні на полігоні, і більш, більш знання якогось досвіду я добув вже коли потрапив до Харківського прикордонного загону. Заступали на блокпост. На початок дві тисячі двадцять третього року ми вже заступили на кордон. Були дуже важкі умови, незважаючи на які ми все ж таки заступили і несли службу на виділеній нам ділянці кордону. Я не можу сказати, що були якісь надзвичайні відчуття. Виходили виконувати свої обов'язки. На той момент були постійні обстріли з танку, міномет. Ну, було легше в тому плані, що не було такої кількості F P V, мавіків, які є зараз. А обстріли танкові, мінометні були повсякденні. Піднесення було надія, що війна все ж таки закінчиться найближчим часом.
Ну, ніхто тоді не думав, що це настільки ще затягнеться і настільки буде важко. І останнім часом все, на жаль, активізувалося, і найбільший ризик – це F P V. Я знаю, що наші хлопці так працюють. Ну, мої побратими теж, багато хто перейшов до цього роду військ і працює F P V-шником чи мавіком керує. Наші теж працюють. Щоб керувати F P V, треба реакція, треба швидко орієнтуватися, і тому туди набирають молодих хлопців. То в мене проблеми з зором, я не зможу виконувати такі функції. Колектив дружний, всі хлопці надійні, один одному допомагають. З забезпеченням ніяких питань немає. Якщо людина виявляє бажання, всі тільки за. Ну, в основному через нас все летить на Харків. У мене немає ніяких емоцій, коли я це спостерігаю, абсолютно. Емоції всі мої залишились ніч вторгнення. Жінка, звісно, за мене хвилюється. Ну, я стараюся їй давати максимум позитивної про себе інформації, бо дуже рідко її бачу. Мені нема з чим порівнювати, але наразі я все одно вибрав прикордонну службу. Саме зараз для цих людей я просто скажу, що якщо ви не будете захищати себе, свою родину, не будете вступати в лави нашої армії, то ви вступите в лави армії противника, і коли вони прийдуть до вас безпосередньо в дім, і вас вже питати ніхто не буде, хочете ви чи не хочете. Я радив би прикордонну службу, а якщо в тебе є досвід роботи по цим вакансіям, то краще вже йти в прикордонну службу на те, що ти вмієш робити, і займатися, грубо кажучи, своєю справою цивільною, тільки вже в військовій формі.